І вже ввечері онлайн-сервіси Укрзалізниці можуть запрацювати. Таке сподівання озвучив її керівник Олександр Перцовський в ефірі марафону «Єдині новини». Наслідки масштабної кібератаки ліквідовують уже четвертий день. Метою ворога було зупинити залізницю, але цього не сталося, зазначив Перцовський. Поки що і досі квитки на потяги можна купити лише в касах і лише на найближчі два дні. Це зроблено, аби не було великих черг. Пасажирів просять приходити за білетами не в пікові години, але впритул до відправлення квиток оформлять і в самому потягові. Пріоритет для військових зберігається, для них працюють окремі каси. Наразі атаку на Укрзалізницю розслідує кібердепартамент ес бе у. Принагідно залізничники запевняють, що користувачі можуть не переживати за свої персональні дані.
Були якісь спекуляції по телеграм-каналах щодо витоку персональних даних. Це все є виключно спекуляції, тому що а. ми персональні дані клієнтів не зберігаємо сенситивні, всі валідації, скажімо, через Дію, які в нас налаштовані, вони не на вони відбуваються а, в такому форматі, що дані не зберігаються, ми просто даємо запит, підтверджуємо, що, скажімо, людина валідована в Дії, отримуємо підтвердження назад і не зберігаємо жодні персональні дані. Тому прошу е, не нагнітати і людям зайвого стресу не створювати. Е, ми не є зберігачем якихось персональних даних про наших пасажирів.